Позаду мене будинок, якому більше ста років. І скільки він коштує в селі. Привіт, друзі! Цей будинок позаду мене ні скільки не коштує. Мене добрі люди сюди впустили, щоб я навів тут порядок в цьому домі, прибрав подвір'я і жив собі. Ніхто мене отсюда виганяти не збирається і не буде виганяти. Просто, щоб я тут навів порядок, а за це мені люди дозволили в ньому жити. Так що, друзі, сьогодні в мене такий вихідний получився. Можу сьогодні собі дозволити поприбирати на подвір'ї. Треба убрати ось оці всі, бачите, дерева, які поросли, трошечки розчистити, щоб будинок було видно. А то він захащений. Так що, друзі, я взяв з собою бензопилу, тупорчик, бензин, мастило і буду зараз працювати. А вам хочу побажати гарного перегляду. Так що, друзі, село, як воно є. І відкриваємо багажничок. І в мене тут дуже багато всякого інструменту. Рюкзачки мої походні тут. Тут і тупорчики є, і лопатка походна, і така лопатка. Ну, мені зараз потрібна пилка. От така от оригінальна щілівська пилка німецька. Гарного, гарного, хотів сказати, гарного якості. Гарної якості буде правильніше. Так що беремо мастило, закриваємо багажник і йдемо вичищати, тому що там, подивіться, все як захащено. У мене дві годинки є. Ну, свободного часу десь дві годинки. Попрацюємо. Ви знаєте, я буду е, не так, що зараз взяв все і так і зробив, а потихеньку, того що і треба й на роботу їздити, всього не встигнеш зробити. Тому буду потихесеньку наводити тут лад. Щас провірю, скільки тут бензину в мене. А бензину майже пустий бак. Щас зальємо бензинчику. Щас буду заливати. Так, зальємо бензинчик. До речі, друзі, багато ви мені писали, що в мене поганий звук, мене погано чути. Ну, я купив е, такі два мікрофончика, щоб якість звуку була краща. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мене гарно чути. Тому що сам розумію, не цікаво дивитись відео, якщо нічого не чути і вітер шелестить, заважає перегляду відео. Так, і мастило. Щас і мастило глянемо заразом.
Так, а мастила тут достатньо. Так, все, зараз прогріваємо пилку і працюємо. Знімемо чехол. Десь отут його положу. Так. Давненько я її не заводив, цю пилку. Щас попробуємо. Оп. Німецьку якість. Працює. Щас вона прогріється. І будемо все оце зрізати, тому що не видно навіть будинку. Треба, щоб <coughs> будинок було видно. Так, що, пилка вже прогрілася, можна працювати. Ну, як то кажуть, Боже допоможи. Ого. Так. О. Отак от. Зараз будемо отак все зрізати, а потім буду його пиляти на такі чурбачки і десь буду складати. А що це вона глохне? Так, добре, друзі, трошки приберусь, потім включуся трошечки пізніше. Трошки попрацював і вже хатинка, дивіться, розвидняється. Та хочу отак тупорчиком оце гілляче, поняли, тоненьке, трошечки зрубати, а потім пилкою його спилювати, того що гілок дуже багато таких дрібних, а пилочкою бензин тратиться. Бжик, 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 поки позрізаєш. Так що я думаю, так, зараз я їх по цей позрубую оці гілки, а потім бистріш діло піде. Ото так. Тяжке, кажуть, життя в селі. А може й таке, ви знаєте. Постоянно в селі треба щось, щось робити. Постоянно треба щось робити, робити, робити. Але подивіться, вже деревинок п'ять спиляв і дивіться, вже будиночок відкривається. На нього хоч сонце буде попадати. Це дуже-дуже класно. Фух, очима б, як отак поглянути, все б за п'ятнадцять хвилин би переробив. А насправді, друзі, для чистку двора цього подвір'я мені прийдеться працювати тиждень, може трошки менше. Заморився. Для вас це пройшло, може, дуже швидко, <laughs> а для мене дві години потрачено. Ну я ще годинку зможу попрацювати. Зайду в будиночок, трошки посиджу, передихну. Ой.
Фух, відкрив двері в цьому будинку, то що тут холодніше, ніж на дворі. До речі, оце ж тільки що пиляв дрова із цього кленка, який поріс, уже сік капає. Зрізаю деревинку, а з неї сік уже. Так що, друзі, вже тепло, вже прийшла весна. До речі, що я хочу вам ще сказати. Багатьох моїх підписників е, зацікавили оці картини, дивіться, старовинні. Вони нічого не коштують, вони не цінні. Просто подивіться, це ручна робота, бачите? Такий їхній стан ось. Вони вже, ну, старі-старі, і стан не дуже вже гарний. Але багатьом вони сподобалися, друзі. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, як ця картина називається. Тому що я знаю, а ну я хочу узнати, чи ви знаєте, як називається ця картина. Да, я б оце зараз би приліг би тут, чесно. Блін, мене спина мокра, я цей трошки вспотів, так сказати. А я б тут би приліг би, якби тут порядок був на кроваті. Ну нічого, до цього ми все дойдемо. Ви ж бачите, тут, тут треба долівку, тут все убирати вилами, оце сіно, чи що це, чи солома. Оцей шкафчик помити, все тут дірки ці всі позаробляти, побілити все в будинку гарненько. Світла тут немає, але ж я думаю, що я щось придумаю. Є таке, як генератор, який заряджається від акумулятора і дає потім світло. Ну то потім розберемося. Потім треба ще е, довести до ладу оцю піч. Ну, роботи та й роботи. Але я хочу взимку, як наведу тут порядок, все зроблю гарно. Хочу взимку топити оцю лежанку і лежати отам. Оце саме головна моя мрія. <laughs> Так що, фух, треба йти працювати. І арка мені оця, друзі, дуже подобається. Дивіться, яка старовинна. Бачите? З глини так виліпили. Ну, люди, звісно, раніше теж рукасті були. І виходимо ми на подвір'я. І ви подивіться, як уже розвидняється. Як було і як стає. Ось подивіться, як гарно робиться. Аж сонце тепер попадає вже на будинок. Оце, думаю, що сьогодні, ну, планую сьогодні дойти ось до вугла, ось сюди, отут розчистити. І тут, звісно, мені прийдеться поморочитися за цим парканчиком. Бачите, він такий з металевої сітки. Воно там все вросло. Ці клинки тут, звісно, поморочитися мені прийдеться. Ці стовпці якось повитягувати. Фух. А потім я так буду поступово, може на слідущий день приїду, виділю ще дві годинки. І потім уже за будинком там буду вичищати. Ну, сьогодні хочу дойти до вугла, потім розчистити колодязь отой. Бачите, там колодязь є. І хочу я дізнатись, чи там є вода.
Тому що без води тут мені нема чого робити. А привозити воду це дуже-дуже буде трудозатратно, так сказати. Ось криничка ця. Зараз до вугла дойду і потім будемо розчищати криничку і дивитися, чи є там вода, чи ні. Добре, друзі, пийте чайок і дивіться відео, а я буду працювати. Ця сітка, це якесь страхіття. Представляєте? Не хватало мене сили видірнути її. Все повростало. Ой, подивіться, що робиться. Ах. Ох. Маршрутка якась поїхала. Чи то робочих розвозять. Тільки що поїхала. О! Дивіться. Вирвав нарешті цю сітку. Зараз її треба якось скрутити, там сараю там закинути. Фух. Фух, зараз я це отут підчищаю. Отам. І йду дивитися, в колодці є вода чи немає, подивлюся. Ну що, друзі, ви погляньте. Позаду мене як переобразовується будиночок. Ви погляньте. Друзі, три часа роботи. Три годинки я потратив. І отак уже виглядає. Подивіться. Правда, я не взяв сьогодні з собою граблі, щоб загрібати. Ну, я думаю, вже коли я піду за будинок чистити, і тут усе поубираю, тоді вже грабельками все по, е, підчищаю. Отут ще треба вирізати, бачите, коло сарайчика. Так що, коротше, заморився. Я вам скажу, це багатенько роботи. Зато, зато, дивіться, як будиночок став виглядати гарно. А тепер, друзі, мені треба піти отут усе повирізати кругом криниці і подивитись, чи там є водичка. Так що, і на сьогодні, напевно, все. Фух, бо ще на сьогодні деякі плани є. Класно, ну мені вже подобається, дивіться. Ну вже, вже, вже просто домик цей аж сміється. Цей будиночок аж радіє, що він починає відроджуватися. Гляньте, ну краса, ну краса. Ну от я довольний своєю роботою. Я дуже довольний, що сьогодні попрацював. І отак тепер воно виглядає. Все, друзі, розчищаємо криницю. Ну що ж, зрізаємо цей. А що це? А, це бузина. Це бузина, друзі. Зрізаємо. Так. Ого. Нічого собі. Треба розпустити її.
Ох же ж і нелегко сюди добратися, я вам скажу так. Ой, це така трухлі дрючки. Нехай ми потім їх уже. Так, це якась вірьовка тут. В сторону її. Це. Що це таке? О, в сторону його. Тут хочеться дуже подивитися, чи є вода. Це дуже цікаво, це саме головне. Це все глину помазати, побілити, поприбирати в будинку. Це, це чепуха проти того, якщо не буде води. Вода потрібна. Бо без води я нічого не зроблю. Так, ну та що? О, відеречко якесь маленьке. Може й дране. Та вроді б то ні. Це, це цепок. Давайте в сторону, в сторону поки. Отак повісимо. Так, і тут, як то кажуть, барабанна дроб. Дуже інтересно. Так, а що ця кришка ця? Отак. Ох, скільки мусору. Отак, оп. Є. Є вода, але дуже-дуже мало. Друзі, він або замулився. Не знаю, як вам показати. Щас постараюся вам показати. Даже не знаю, ну вода є. Пити не вийде. Щас буду показувати вам. Щас, друзі, зніму телефон. Не знаю. Так. Дивіться. Видно вам. Отак при, при той. Бачите, є вода, тільки ж. Тільки бачите, скільки там всякого мулу. Чи то мусор нападав. Чим даже провірити, не знаю. Так, в наступному відео треба вірьовку. Оця крутиться? Ні, не крутиться. Хорошо, хоча б для початку треба вірьовку. Відро таке оцинковане. І будемо пробувати, чи є вода. Та не, даже не знаю, чим провірити. Ну не знаю, не знаю. Так, замулилося конкретно. А може, якщо відром брати воду, я не знаю, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо відром брати воду, брати, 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 чи може вона відновиться, чи прийдеться чистити. Ну він глибокий, я не знаю, там метрів Щас так на глаз скажу. Метрів п'ятнадцять. Дуже глибокий колодязь. Так. Фух, та що, зайти в будиночок ще? Та посидіти. Посидіти та хвилиночку відпочить. Та й на сьогодні все. Бо ще в мене є праця. Треба працювати. На роботу ще треба поїхати. Ото так сьогодні. Планувалося пару годинок попрацювати, а попрацював та годинок чотири точно. Да, сюди ж скільки роботи. Ой-ой-ой. Роботи та роботи. Ну нічого, друзі. Потихесеньку все відновиться, все зробиться. Я й бачив похужі хати. Це ще добра хатинка. Ще вона буде радувати мене. Ото так. Та що? Що я хочу сказати вам? Друзі, дякую вам велике. Дякую, що ви подивились відео. Дякую за ваші коментарі. Дякую за вподобайки. Буду їхати. В наступному відео будемо продовжувати працювати, бо вже і проголодався, вже їсти хочеться. В наступному разі треба, наступний раз, як буду їхати, треба взяти собі поїсти. Хух, все. Не хочеться з вами прощатися. До нових зустрічей. Зустрінемося.